Що якби я сказав, що існує система, яка реально зміцнює тіло і душу? Так, це є, і вона підвищує твою енергію, відновлює клітини, стабілізує гормони, знижує тривожність і навіть покращує настрій. Так, це і нутрицевтики, і функціональне харчування, і повноцінний сон, і якісна вода, і мудра реакція на стрес. Так, також до цього долучається і духовна рівновага, віра, тиша, оновлення мислення – це теж частина цієї формули. Але є одне але. Без руху, регулярного, природного, з любов'ю до свого тіла це не працює наповну. Ти йдеш, рух – це твоя сила, це основа трансформації, це молитва тіла. Почни з малого, але не зупиняйся. Ти створений не просто вижити, а жити повноцінно, з надлишком. Обирай життя кожного дня. Не зволікай.
From dreams to reality.